Привіт, мене звати Настя. І сьогодні ми з тобою попрацюємо в кардіорежимі на тренуванні степа і робіка. Готуй степ або без степу і заряджайся на класний настрій. Зроби вдих і видих. І вдихай. вдихай. Стопи трішки ширше. Супер. Залишись. нахиляє. Пауза. Дві. Пауза. Чотири. Три. Окрімся. Залишаємося тут. Раз. Розкривай. Два. Розкривай. Три. Розкривай. Ще раз. Через низ. Вору. Видимо. Вдихпить. Супер. Чотири. Три. Будемо далі. Достепно. Тач. Тач. тач, Амплітудний рух. Дотрики. Тримаємо ще вісім. Піш. Чотири. Три. Додай руки. Ко.

Чотири, три, те саме, по два. Давай. Два. Два. Оп. Оп. Два. Супер. Браво. скот на марш. в Става, права, нога. Дихай. Будемо заходити. тепер теп, Тепер. Сієш. Стопа на платформи. Заще. Заряджа. Ще вісім секундочок. підвісі. Ключі руки, вони бігорі. Чотири. Три. І давай закид ноги. П'ятка до досідниці. Амплі Угу. Супер. Корпус легко під діагональ. вісім. L�ved. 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 The guys then pull up the bench, street. shut down when we turn up again. Right from the start, me, I my go Ten out of ten, ten out of ten. Call up the guys and pull up the bench, street. shut down when we turn up again. Right from the start, me, I must score Ten out of ten, ten out of ten. Generations up. Look how things will switch. That's I deal with the first the when we mad at me, you it is. I the Дома. Ми маємо випадки, співаємо випадки інші. Супер. І маємо ще раз. Коліно, коліно. Відчуєш. Чотири. Три. Вертаємо одне коліно нагору. Одне. Вернемо. Одне. Ще раз. І останнє раз. Коліно зі зміною. Коліно протилежне. Більше. Давай коліно. Коліно. Я знаю, в тебе виходить одне-одне. troszkę puls nabera i kolina z Let's go, Up. Super, jeszcze poraż. No ostatni razok, od oh, kolina. Raz. Kolina, masz tam czas na oddychanie, kolina z nie zmienił, kolina na górę, proteleż, w górę, jeszcze Дихаєш. Це базовий крок. Ну, ми походимо. Подихаємо. Трошки 8 секунд. Дихаєш. 4. Буде. Basic step. Права поїхала, раз, Дихаєш. Коліна легка. Всю на легка, платформу, включи руки, теперь чотири. Три. Давай оскладні. Дві степ. Кут-кут. Кут-кут. Разом, разом. Кут-кут. Разом, разом. Тримай, тримай корпус. Дихай. Ще вісім. Двісі. Тримайся разом. Чотири. Три. Вертайся. Basic step. П'ятка не звисає. Ступу на платформі. Дві степ. Го. Кут, кут. Супер. Ще два. Супер, так само тільки по два. Бейсік два. Гарно. І два відстепи. Бейсік угу. два. Кут-кут. Та сама все по одному. Дуже все знаєш, поїхали. Бузько. Широко. Кут-кут. Вузько. Кут-кут. Давай ще. Раз. Вістеп. Останній разок. Подихала. Тепа, Відпочивай. Крок тот. Крок тот. Часто я роблю ось так. І це означає тепа. Дихай. Вернемо наші коліна. Одне одне коліно вгору. Давай. Одне зміна. Одне. Ще. Коліно. Коліно зі зміною. Let's go. Коліно. Пам'ятаєш? Я пам'ятаю, що ти знаєш Чотири. три. Три. Бейсік степ. Поїхали далі. Кут-кут. Бейсік. Кут-кут. Супер. Ще два. І Ще один разок. Бейсік. І степ. Право відпочивай. Тепа. Руки бігові, постійно, активно підтримують наш рух. Ліхай, вісім секундочок тут. І будемо йти далі. Чотири. Три. Три коліно і тепа. Три коліна, два, один відпочинь. Крок-дотик. Сім. Шість. П'ять. Зараз буде протилежна нога. Бейсік степ. В твоєму випадку ліва. Раз. Пікнуєш. Перейдем на навіть степ. Кути. І раз. Супер. Ще два. Чірток. Степу два. Бейсік. Go. Раз. Дуже добре. Тримаєшся. Два бейсік. Бум. Ще. Бум. Два. Тут. Готова. Все по одному. Лецько. Бум. вістеп Бум. Бейсик. Бум. Дихаєш, дихай. Ще. Чотири. Три. Два. І останній раз. Я-пап. Відпочивай. Бам. Бам. Тепер. Вісім. Ще. Вісім. Вертаємось до колін. Пам'ятаєш? Одне одне коліно вгору. Давай. Коліно. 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 Ще одне. Коліно зі зміною. Поїхали. Коліно, коліно. Згадали. Коліно. Коліно. Basic step. Давай. Вузько. Широко. Бузько. Široko. Še da. Super. Še razok. Pokazal sem še raz. Od ne kolino odakle. Zadrež. Kolino. Prihajaš. In zid zamenjuje. Kolino, kolino, kolino. Nastane tu. Arno. Pejsi. Gled. Veste? Ще два. Останній раз. І сте. Супер, насправді все розменка. Подивились. Висімо. Гарно. Повторимо три коліно і тепа. Дань. Три. Вихали. Три. Два. Один. Відпочивай. Дай. Дихай. Дихай. Не зупиняємось, стримуємось. І ще. Чотири. Подивись далі. Буде мамбо. поїхали, Крок вперед. Крок назад. вперед, Назад. дихай, супер, Ще чотири. Чотири. вперед, Назад. Два. Останній раз. Залишайся. вперед, Назад. вперед, Руки плюс. Назад. Діагональ. Тримай прес. Не прогинайся в попереку. Ще чотири зробимо. Чотири. Ще три. Ще два. І останній Раз. Супер. Перва. Занурімось. Ще. Рука. Нога. І кружина. Випад. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Повертай. Нога. Округла. Спина. Протилежна. Марширує. Раз. Дихаєш. Ще вісім. Вісім, сім, шість. Можеш зробити глибокий вдих. Мамбо. Раз, назад. Два. Назад. Три. Добре, супер. Ще вісім. Тримайся. Чотири. Три. Будь готова. І я йду далі. Боїха разом. Вері. Перекат назад. Опусти плечі, розправ спину. Раз. Будь готова. З руками плюс. І раз. Назад. Два. Назад. Три. Ще раз. Опускаємось нижче. Тука. Нога. Пружина. п'ятка залишилась притиснута до платформи. дихаєш, Давай ще чотири. Чотири. Три. Два. Повертайся нагору. Округла. Спина. Степ тач на землі. дихаємо, Ходимо. Чотири. Три. Два. Опен степ. Корпус трішечки занури нижче. Угу. Чотири, три. Опускаємо ще нижче. Поїхали. Раз. Перекат. Перекат. Чотири. Три. Злови паузу на одній зі сторін попружий. П'ятка не відривається. Коліно і носок. Пилиться в діагональ. Далося. Зміни. Пружини. Якщо не вдається дуже низько, залишись на вису. Коліно пряме. Повертайся вгору. П'ятка всередину. Опираємось. Здегна. Розвернемо плече. Розвернемо плече. хрусь-хрусь. Ще по разу. Останній раз. Залишайся. Приведи стопи. Зробимо прогин хребта. І з округлою спиною виростаємо на гору. за хребцем. Розкривай плечі. Вдихни. Видихни. Ще разок, вдихни. Видихни останній тут. І зроби ковточок води. Ми пройшли розминку, ми включились, підняли пульс і йдемо далі. Тепа. Раз. Заходимо. В наступну частинку роботи. Два бейсик степ. Поїхали. Два вперед. Одне коліно. І маршири. Маршремо. Йдемо знову. Два бейсик степ. Одне коліно. І маршируй. П'ять, шість. Бейсик. Вперед. Вперед. Ми знаємо. Коліно нам вгору. Маршруть. П'ять, шість. Бейсік. Дивись. Ага. Одне коліно. Ладно роботи. Поїхали. Вузько, Шир... широко, широко. Вузько, вузько. Одне коліно. І залишаємося на марші. Подумаємо. Поїхали. Вузько, Широко, широко. Коліно вгору. Маршили. П'ять, шість. Перейдемо. Вузько. Широко. Бум вгору. Молодець. готово склабити. Те саме. Вузько. Так. Да. Угу. Коліно. Залишимо марш. П'ять. Шість. Давай, вузько, стрибок. Вузько, вузько, йдемо. Яка нога заходить та ісходить? Угу. Стрибок. І та сама. Коліно вгору. Маршрути. Певно на тебе все виходить. Вузько, стрибай. Вузько, вузько, заходь. Коліно. Добре, супер. Давай ще раз. Писали. Раз та да. да. Угу. Коліно вгору. Давай трошки на кину. Давай ліва. Переводку права. Під. Три. Окей. Квіст. Дивись. Папа. Віс. Віст. Забираємо коліну і даємо квісти. Противай. Нараз. Віст. Сходить. Тепер. Дихай. Поїхали. Заходимо. Стриває. П'ятку показуємо догори. Ходить. Три. Два. Още. Вперд. Три бок. Три. Три. Чотири. Три. Два. Раз. Три бок. Три. сходим, 4. Чотири. Сильна рука. Є. Шість. Белимо. Стоп. Широко. Віст. Заберемо. Чотири. Три. Два. поїхала, Раз. Тут. Пісня. Піс. Заберемо. Чотири. Сіпала. На накине. Виїхали. Стоп. Квіст. Квіст. Дивись. Добре. Мамбо-бек, мамбо-бек. І стрибок. О, oh єс. Yes. Давай спробуємо розібрати повільно. Я знаю, що тебе все вийде. Нога на платформу. Стрибок. Твіст. Твіст. Та, яка заходила, сходить назад. Протилежна назад. Пауза. Стрибок. заберем. Забере. Угу. І тепер. Дихні, клубі, тримайся, і вісім. Зараз зорієнтуємо спос. Чотири. Три. Два. заходь. Тиць, тиць, Назад. Назад. Стрибок. Ліва. Війде. Тепер. Буємо випадку ліва. Зараз я розвернуся до тебе спиною і все зрозумію. Ліва. Тут. Тиць, тиць. Назад. Назад, стрибок. Угу. Uh -huh. Добре. Temp. Тримайся. Залишись. Залишайся зі мною. Угу. зимою. Права. І ліва. Виходиш. Вісім. Вісім. Сім. сім. Шість. Повторимо через чотири. Три. Початок. Три. Право. Раз. Права. Ліва. Права. назад. Ліво-назад. Буде стрибок. Типа, ліва. Раз. Супер. Те саме на ліву ногу. Чотири. Три. Ліва вперед. Давай. Ліва. Ліва. Права, ліва назад. Чик. Стрибок. Зараз буде. Права вниз. Супер. вірю в тебе. Виходить. Готуйся ще раз. Чотири. Три. Два. Давай. Права. Тиць. Права. Ліва. Права назад. Ліва назад. ostry bok. Aha, uh. uh -huh. liva. Liva. Vrima se čtyři. Tři. Dva. Dávaj. Liva. Ta, da, ta, ta. Nazad. Nazad. Ostry Pravá noha. Raz. Probujeme z jedna. Pravou, levou stranu. Buď hotová. Pravá. Pravá vpřed. Bum. Pravá. Liva, pravá, vnitř. Три боки, ліва сходить, ліва вперед, Бам. Ліва. Права. Ліва вниз. Права вниз. Три боки, Права сходить. Ну і все. Наша зв'язка готова. дихай, Дихай, повторимо ще раз. Дякую. Раз. Пум. Права. Ліва. Вниз. Вниз. Зараз ліва ліва, Ліва вперед, Раз. Широко. nys nys do nys třybok čtyři ostatní razok pět šest prava tři boom široko nevychykovalo ok třybok líva v dávaj, líva, líva nys třybok prava schod čtva půjde první blok dá

Дихай. Зараз можна зробити невеличку паузу. знов на кусочок води. Вдихай. Видихай і покой буде. Тріскі, дисячки, дихай. Супер. Повертаємося до руху, глибокий вдих. На 10 хвилинок роботи. І будемо заминати. Вдихай. Видихай. Ще раз. Піди готова. Залишись на пральниці. Тепер.

No kids, that's how I think. I keep it trees, they need that go. Shine too. They want it smoking so they read their mind. I swear to give me a side, I keep like, step. You in my lane. Get out three. Oh, this is that. Mambo, Mambo, three collina. Three, two, all the 2, мамбо. Два. Тримай. Три коліно. Три. Два. два мамбо Три коліна. go, Три. Два. Один. Два мамбо. Не лякайся, степ up, Супер. Ми поділимо. І додамо мамбо на куті І крос по степу. Все буде ок. Коліно, коліно, коліно. Дивись іде в сторону по степу, ліва, права в моєму випадку. Почули. Давай я зійду. Чотири, три. Коліно. Педемо. Три. Два. Один. Ви сійдемо в сторону. Крок в сторону. По степу. Ліва права. Тепа, Крок. Вдихаємо, Дивимося. Чотири. Три. Ліва. Коліна йде. Do stepu cross. Step up. Brawo. Zysk To jest C z jedna. Kolina. Dwa. Trzy. Ten stormy. Krótko. Do stepu cross. I tu kolina. Trzy. Dwa. Wychodzi. Trzymaj się. Krótko. stepu cross. I tak. Easy. Супер. Вихаєш. Ян до куда. Колю. Коню. Колю. Де по степу. Ліва, Права. Коліна, три. Два. Загадай початок роботи. На розминці ми працювали. Тепер. Коліна зі змінюємо ноги. І тут таке сама. Замість трьох коліно. Трішки складно. Тепер. Чотири. Три. Давай. Коліно зі ноги. Коліно. Протилежне. Мамбо на куті. Постепенно. І тут також. Коліно, коліно, коліно. Підемо в сторону. Раз. По Постепенно. Добре тепап. Залишайся. Залишайся. Раз. Диплієш. Через 8 повторів. Те саме. Це значно легше ніж попередньо. Будь готова. Коліно зі зміною. Коліно, коліно, коліно. Йдемо в сторону. Кут по степу. Добре, молодець. Тримайся ще. Коліно, коліно. Угу. Кут. По степу. Браво. по Друга дещо буде готова. Зараз ми згадуємо першу і пробуємо з'єднати другу. Ну, просто собі згадаємо. Перша зв'язка. Права нога. Твіст, твіст. Назад. Назад. Стрибок. Добре. Протилежна. Раз. Тримай свою ногу. Супер. Дуже добре. Вмис. І так само степ. Я буду працювати разом з тобою. Щоб не губитись. Зараз. Зараз у нас права нога. Перша частинка. Згадуємо. Вісім. Чотири. Три. Права ножка вперед. Поїхали. Права. Права. Вниз. Права вниз. Дні. Ліва. І ліва. Стой. Ліва. Права. Ліва. prawa, stróbok. Super. Kolino będzie dalej. I podejście. I na kocie. I po stepu. I pod kolina. I dalej na kocie. Do stepu. Step up. I do Robimy. bok. Dobre, kolina. Raz. Kup. Postaku. Kolina se zmieniu. Raz. Dva. Trzy. Jem tudy. Postaku. I Tepa. Super. Dalos. Dalos. Dýcháš, dýcháš, vysí. Čerost. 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 Поїхали вперед. раз, нога, Заходь. Поліно. Ага. Супер, голоди. Тримайся. Постапуємо. Чик, чик, коліно. Коліно. Поліно. На спину.

Дихаємо. Супер. Два. Пудинка по два. Два. Ще довго віна. Два. Замочись. По два. Теперь. Збираємо соти. Зробимо пробу. Зробимо повітря, викликає з дитин. Ще раз. І підмаємося нагору. Ми впорались тут. Заминаємо. Глибокий вдих. паузу. Зафіксуй. Копчик трішечки підкрути. Немає крес, в тому сі. Протилежна. Видимо. Вдихай. Буди. Як ти? Жива. Легасенько. Гарно попрацювали. Ще по разу. Вдихай, видихай. Останній раз. Видимо. Тут. Зупиняємося. Покупляємо. спину. штовхаємо хоб назад. Розкрий. Ще разок вперід. Вийди. Забираємо руки над замком, прокрути плечі. Ніс. Залишиш чотири, три, два. Подумай, яка ти молодець. І руки, зроби глибокий вдих. Вдих, ще два. І останній разок. Ти дуже круто попрацювала, поплескай собі за тренування. Це було топ. Трошечки футболки мокрі. Це окей. Чекаю тебе на наступних тренуваннях.